За попередні роки хмельницькі дорожники ремонт проводили хоч і не зовсім якісно, проте входили до десятки кращих по Україні. А от минулий рік виявився для комунальників не надто вдалим. Перебої з грішми позначилися і на діаметрах дорожніх ям.
Складний був 2013 рік, нам виділили 78,9 мільйонів гривень, отримали 61 мільйона, змогли підрядникам передати 34,4 мільйона. По різних причинах, незалежних, от, ну, не хочеться, щоб цей рік повторився.
Всього на реконструкцію та ремонт дорожнього покриття посадовці виділили майже 97 мільйонів гривень. Проте ці кошти до комунальників поки дійти не можуть.
Кошти є, платіжні доручення є, живих грошей по суті нема, і видатки відбуваються знову ж таки не так, як би ми всі хотіли би того. На 23 травня на рахунки замовників у нас поступило 21,8 мільйона гривень, але касові видатки склали всього 828 тисяч.
Проблеми з казначейством у Хмельницькій адміністрації обіцяють вирішити, проте коли – невідомо. Комунальники ж виправдовуються, гроші зазвичай отримують під кінець року, тож і якість ремонту відповідна.
Що в завершальні місяці року переважна кількість підрядників практично не працювала, чого раніше не було. І навіть в снігу деколи, якщо така можливість була, відгортали і висипали дорогу. Працювали практично до 31 грудня. І це при тому, що минулий рік був, скажімо, досить за погодніми умовами дозволяв працювати.
Перелік об'єктів, що підлягають реконструкції та ремонту, обласна рада затвердила ще 26 березня. Проте через проблеми з казначейськими рахунками ремонтні роботи досі гальмуються.